Звати мене Ярослав Нищик, я військовослужбовець 111-ї бригади територіальної оборони. Ця бригада сформована в Луганській області. На початках комплектована уродженцями Луганщини і Донеччини. Ну, зараз уже, звичайно, в процесі мобілізаційних заходів долучаються люди з різних регіонів, ну, наприклад, з Черкащини, як і я. А біографія. Народився в місті Сміла, закінчив там гімназію. В Черкасах закінчив Черкаський національний університет за фахом вчитель історії. Займався громадською роботою, займався політичною роботою. Двічі обирався депутатом Черкаської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З 18 до 20 року був секретарем Черкаської міської ради, трошки більше 2 років. З 24 лютого 22 року і до жовтня 22 року перебував в лавах Збройних сил України. Потім 10 місяців лікування, реабілітації. І 1 жовтня 2023 року знову повернувся на службу, цього разу до 111-ї бригади, де й проходжу службу. Служу на посаді командира окремого відділення радіоелектронної боротьби та розвідки.
Ми трішки повернемося у ваше мирне минуле, коли особливо цікавить оцей от момент і період, ну, перепрошую, що прямо ж так, коли ви були секретарем міськради. Якою це була робота? І чому не до кінця? От не скільки могли, стільки пропрацювали, і чому саме 2,5 роки?
Є речі, які я не сприймаю в житті. І серед них це людська дурість. Людина може помилятися, людина може чинити погані речі. Але коли людина дурна, мені просто з нею некомфортно. На жаль, принаймні в тому колективі Черкаської міської ради був ряд жадібних і дурних депутатів. І моє перебування на посаді секретаря змушувало мене відчувати певну відповідальність за те, що роблять або кажуть ці люди. Незалежно від того, що вони були з інших політичних партій, з інших політичних проєктів, ми ніколи з ними в позасесійному форматі чи позадепутатському форматі не спілкувалися, але все рівно була певна відповідальність за цих людей. Окрім цього, була відповідальність за вчинки людей, які були моїми однопартійцями на той час. І далеко не всі вчинки мені подобалися.
І, власне, от частина цих відкладених, скажімо так, рішень, відкладених вчинків призвела до того, що я прийняв рішення достроково скласти повноваження секретаря і депутата Черкаської міської ради. Власне, тому що якщо я не поділяю поведінку, не схвалюю поведінку членів цієї партії, я не можу бути в цій партії. Якщо я вийшов тоді з партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», то, відповідно, я не маю права залишатися депутатом, тому що люди мене обирали саме як представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на той час. Це було б нечесно, підло, ну, до тих людей, які голосували за мене як за представника тієї партії. Тому прийняв рішення і жодного разу, ну не так, це буде неправда, що жодного разу не пошкодував, але загалом я задоволений своїм тодішнім вибором.
Коли йшли, чи робили якісь публічні заяви серед однопартійців, чи намагалися ви перед цим донести, що так не можна, давайте якось?
Ну, ми постійно обговорювали в колективі людей, які були членами виконкому і депутатами обласної міської ради, обговорювали майбутнє голосування, прийняття тих чи інших рішень, все. І, звичайно, що я озвучував, що ці речі мені не подобаються. Кілька разів я просто, коли були голосування за рішення, які я критично не сприймав, я просто ігнорував засідання виконавчого комітету або засідання Черкаської міської ради, відкривав лікарняний і просто не приходив, щоб не голосувати за речі, ну, які огидні, а проти проголосувати я не можу, тому що є така штука, як партійна дисципліна. І якщо партійне керівництво вищестояче каже, що треба проголосувати так, то треба проголосувати так. Тому я просто ігнорував такі голосування. А чи обговорював те, що буду виходити? Ні, це була спонтанна річ, це було засідання виконкому, і одне з питань, яке тоді обговорювалося, це затримка виплат заробітної плати працівникам тролейбусного парку. І я вже не пам'ятаю там всіх деталей, за якого саме питання, але ви пішли знову політичні торги, і засідання виконкому припиняють із-за цих політичних торгів, і страждає колектив комунального підприємства. Люди, які на тому тролейбусному парку взагалі там получали, ну, мало не мінімальну заробітну плату. І, власне, як то кажуть, сказився, встав, сказав все, я складаю повноваження, в цьому всьому участі брати не бажаю.
Тобто, звичайне таке питання про те, щоб вирішити проблему виплат заробітку.
Його перетворили в політичну, ну, в елемент політичного шантажу. Там, в тій ситуації, якщо не помиляюсь, то один із заступників міського голови пробував політично тиснути на міського голову.
за якісь голосування. Ми вам це, а ви нам те. Ну, це виглядало дико і неприємно. Я навіть розумію, що це я насправді так в публічному просторі вперше говорю, що саме стало, яке саме конкретне питання стало. Ну це ж дико. Знову ж таки, я кажу, коли кількасот людей не отримують заробітну плату, і це вже тривало, там затримка десь була близько 3 місяців, то вони ці копійки не отримали близько 3 місяців, а ми тут торгуємося за якісь політичні дивіденди, за якісь політичні заяви публічні, ще за щось. Ну, блін, проголосуйте за людей, потім розказуйте, хто кращий, хто гірший і як воно має відбуватися.
І інтерес. Так, нам думають, що завадять провести інтерв'ю, але вони дуже сильно помиляються, бо ми вже лякані, і нам то все не цікаво. Нам цікава розмова. І ви вирішили скласти отак от різко повноваження. Звісно ж, навряд чи хтось повірив у ваші наміри з самого початку, але вже коли лежала заява на столі,
Не так. Лежала заява на столі, а частина колег думала, що я таким чином пробую
маніпулювати?
маніпулювати, вибити собі краще місце, там посунути Юрія Ботнара з керівництва обласного осередку. Були тут в Долині Троянд зустрічі з представниками депутатського корпусу, от давайте залишишся, а ми завтра проголосуємо, знімемо, викинемо Юрія Ботнара з виконкому. Ну, знову ж таки, це було б нечесно і неправильно, незалежно від мого ставлення до нього на той момент. Я на нього тоді був дуже злий. Не ображений, а дуже злий саме. Але, ну, знову ж таки, я пояснював, як ви собі уявляєте. Я людина, яку обрали виборці Свободи, внаслідок політичних торгів, якихось своїх особистих інтересів, керівника обласної організації викидаю, і що далі? Я, типу, ну, я буду сам, я буду голосом, як я буду далі працювати? Я буду ходити по струнці, робити те, що тепер хотіти мене Свобода, а більшість депутатська. Так не буде. Я на той момент дуже втомився від спілкування з людьми. Я і зараз, насправді, не дуже людей люблю. А тоді просто це було критично, я думаю, можливо, десь на межі психологічного зриву. Мені хотілося самотності, а незадовго до цього я купив в Білозір'ї під лісом будиночок, завершив там ремонт, ну просто сільський будинок. Завершив там ремонт, і я собі пішов з планами, що це буде зелена садиба. Я не реєструюся, не хочу мати ніяких справ з державою. Я відповідно до законодавства подаю повідомлення в сільську раду. Я працюю як самозайнята особа, все. Держава мене не чіпає, я державу не чіпаю. Я відпочиваю в цьому будинку, приїжджають люди, відпочивають, і на цьому моє спілкування з державою припиняється. Але, як виявилося, надто добре думав про людей, тому що люди Будинок, в який я вклав душу, кошти, сприймали як просто місце, де вони можуть зустрітись там далеко, де їх ніхто не буде бачити, напитись до чортиків, наробити якоїсь фігні і поїхати. Ну, ми ж за це заплатили. Тому ця ідея поступово вмирала і вичерпувала себе, а потім почалася війна, і, власне, я не планую повертатись до цього формату.
Але будиночок лишився.
Будинок лишився, я насправді закохався в Білозір'я, тому що, ну, це таке доволі специфічне село, але я не відчуваю у місті себе своїм. Мені не подобається жити в квартирі. Я хочу там, ну, я ж кажу, там будинок просто на хуторі, під лісом, навколо сусідів немає, нічого немає. Я не знаю, до речі, хто його будував, ким були люди, але такі теж не дуже, певно, любили спілкування з сусідами і з оточуючими. І я просто приїжджаю в Білозір'я, мені треба через все Білозір'я проїхати. Ну, все, от там я на своєму місці, там мені добре, там мені затишно, там мені спокійно.
Почалася війна, і з перших днів чимало людей, які були публічними, які займалися громадською діяльністю, волонтерською діяльністю, я думаю, що навіть імена не потрібно називати, які вже долучилися до Небесної Сотні, дехто з них. Пішли у перші ж дні воювати на фронт. Хто куди, хто зміг куди потрапити, той потрапив так, щоб все ж таки захищати країну. Хтось в добровольчі батальйони рушив, хтось зміг потрапити на якісь офіційні бригади і підрозділи. Хто коли встиг, тому що черги були величезні. Як у вас із цією історією сталося?
Я по знайомству потрапив у військо першого разу.
Ви потрапили в військо по блату.
Да, я точніше обидва рази потрапив у військо по блату. Мій товариш, я не буду називати його, бо він офіцер, і зараз ще й на вищестоячій посаді, був начальником штабу в одному з батальйонів 118-ї бригади. І, власне, я його набрав, кажу: друже, в Черкасах уже місць немає, давай забирай у свій батальйон. У нас тут четверо чоловік, все, домовився за чотирьох, нас там взяли по великому знайомству, тому що, ну, та, тоді було, нас, ну, батальйон поселили в абсолютно, знову ж таки, не буду називати локацію, тому що вона ще використовується, але нас тоді поселили в абсолютно скотських умовах, приміщення, які не використовувались років 6 чи 7, це кінець зими, опалення нема, вікон немає, і ліжок немає, нічого немає, просто бетонна коробка з дахом. І в тих умовах, от, власне, Такі обставини відсіяли, тому що от було, наприклад, 500 чоловік потрібно для формування підрозділу, а в це приміщення вже нагнали там 1000. Якимось чином 500 чоловік треба відсіяти. От хто не витримав холоду, за тиждень розійшлись по домах, пішли в інші підрозділи, все, сформувався кістяк батальйону, далі почалася служба. Але да, по знайомству і перший, і другий раз.
Які задачі виконували?
В перші дні це було, ну, особисто я ніс службу десь тиждень на блокпості на виїзді з Сміли в бік Умані. Перевірка транспорту, надавала допомогу біженцям, особливо хто з Донеччини і з півночі України рухалися. Люди перші дні взагалі не розуміли, що робити, де можна заправитися, де поїсти, де дитину помити якогось немовля чи ще щось. Але це було тиждень. Потім почалася бойова підготовка, тому що, ну, якщо там, наприклад, в моїй роті, окрім мене, там зброєю, автоматом, не зброєю, автоматом вміло користуватись 5-6 осіб. Решта просто людей, які видали зброю, поставили на блокпости, але вони не вміли навіть той автомат зарядити. Я скажу насправді велике чудо, що <clears throat> при тій всій кількості мимовільних пострілів через недотримання заходів безпеки ніхто не загинув, ніхто не поранився. Людям видали автомати, людей поставили виконувати завдання, а пояснили, як користуватися цими автоматами через 2 тижні. Ми, як бомжі, вибачте, хто в чому, там форми ніякої не було. Форму ми отримали десь аж на початку травня. Форми ніякої, засобів захисту ніяких. Присягу, ну так, якщо подивитись мене по військовому квитку, автомат я отримав 26 лютого, присягу я прийняв 23 березня, а до списку військової частини зарахований 5 березня. Тобто я 10 днів, якщо не помиляюсь, ну, більше тижня, просто ходив з автоматом, який мені видали, який нікуди не записали. Ну, я спілкуюся скрізь по Україні така ситуація була. Людям, ну, ніхто не планував займатися бумажками, тому що ніхто не вірив, що росіян вдасться стримати. Людям видавали зброю для того, щоб ті, хто готовий воювати, могли партизанити. А потім виявилось нічого собі, не такий страшний цей чорт, як про нього розповідала російська пропаганда.
От стосовно того, що не було форми на початку нічого, зате був потужний, у нас піднявся знову волонтерський рух.
Від 2014 року ми такого не пам'ятали, і тут раптом хто що міг, те той і намагався зробити. Хтось біг пісок набирати в мішки, хтось ішов плести сітки. Звісно, дехто з волонтерів пішов на фронт, і треба було комусь займати цю нішу. Хоча це дуже складно і дуже важко. Ви зараз один разом з тим із тих, хто займає теж цю нішу, тому що кожен ваш пост у Фейсбуці в кінці супроводжується реквізитами на збір будь-чого.
Я коли прийшов у свій нинішній батальйон, він після боїв 22-го року був крепко розбитий, як і вся бригада, і на той момент знаходився на відновленні на Волині. В підрозділі, ну, можливо, до 10 машин, які могли пересуватися. В підрозділі не було жодного запасного акумулятора, жодної запасної шини. Там про реби не говоримо, ну тоді ще, умовно, вони ще були не дуже актуальні. В підрозділі не було нічого, і довелося просто от поступово, поступово, поступово. Мені дуже пощастило із головним сержантом батальйону, який от просто взяв на себе великий шмат цієї роботи. Все, ми брали одну машину, моє завдання знайти кошти, або знайти запчастини, або знайти щось. У нас було три хлопці-механіки в складі підрозділу, які вміли ремонтувати машини. І ми просто от всі машини, там, я думаю, машин 50 за рахунок людських коштів ми відремонтували. А зараз вже пройшло часу, то деякі машини по 3-4 рази відремонтовані. Я насправді там в силу певних майбутніх подій недавно підраховував, то я для цього батальйону коштами і майном, ну, плюс-мінус десь 30-32 мільйони гривень завів за ці півтора роки служби. Але ну як я завів? Це все людські кошти, десь бюджетні кошти. Ну, от тільки донатів понад 7 мільйонів зібрав. Десь майном, десь підприємці щось закупляли, десь хтось дав просто готівку. Каже, у мене немає часу, купуйте собі пікап. Ми знаходимо той пікап десь в Коломиї, шукаємо, як його довести. Хтось купив, там, от Нарек Казарян купив евакуатор. Це єдиний евакуатор на всю бригаду, який нам купила людина і просто дала, от ось вам документи, ось вам евакуатор, витягуйте техніку, він працює, він, ну, не стоїть. Ми вже тим евакуатором і що тільки не робили. Треба дошки або треба будівельний ліс. В армійському цьому всьому документобігу це дуже довго робити. Не вздумайте різати посадку. Те, що потім через тиждень сюди прийдуть росіяни і з цієї посадки побудують собі укріплення, це одна штука. Но якщо ти раптом починаєш різати посадку для того, щоб збудувати бліндажі, і тут ще не дуже близько, через 5 хвилин тут будуть лісники, буде ВСП, буде поліція, яке будуть складати на тебе протокол, штрафувати тебе, командира підрозділу, ще вищестоящих командирів не можна.
Тому просто доходило до того, що через Антона Олександровича Царюка, ми з ним з цивільного життя, ми в одній школі навчалися, він на 2 роки старший. Просто набирав: "Антон Олександрович, допоможіть". І він десь по знайомству якогось із своїх друзів-підприємців набирав. Людина своєю фурою привозила нам фуру лісу на Донбас, тому що, от виявляється, ближче, ніж на Черкащині, немає де взяти ліс. Коли ми за свої кошти, ну, за людські кошти, за зібрані кошти, там закупляли габіони, укріплення земляні, тому що, ну, завдання треба виконувати.
Зараз питання особливо гостро стоїть, тому що от буквально сьогодні ми прочитали новину про те, що якось уже пропонують людям підтримувати місцеві мобільно-вогневі бригади, які ганяють самотужки людям, прям громадам.
Дивіться, річ у чому? Громади вже працюють для ЗСУ. Всі громади України надають субвенції з підрозділом Збройних сил. Хтось більше, хтось менше, але вже абсолютно всі підрозділи Збройних сил України, ну, можливо, звичайно, є якісь індивідууми, це швидше за все пов'язано з персонами командирів, які не працюють з органами місцевого самоврядування. Але ну, загалом, от якщо громада не дотаційна, вони знаходять можливість 30 тисяч, здають 30 тисяч, знаходять можливість дати 2 мільйони, дають 2 мільйони. Ми за ці гроші купляємо дрони, реби, пікапи, запчастини, шини. Ну, не буду говорити, бо ще пришиють зараз розголошення. Ну, але я вам скажу, що якщо відкинути зброю, боєприпаси і грошове забезпечення, ну, тобто елементарні речі, там, ну, продукти, наприклад, да, і то був там у нас один нюанс уже під час перебування на бойових, коли Черкаси з продуктами дуже серйозно виручили підрозділ. То все інше, це, ну, держава дає 5%, 95% це те, що або кошти місцевих бюджетів, або просто, ну, ті кошти, які люди донатять. Тому що, ну, не забезпечує держава найнеобхіднішими речами.
Чому?
Коли держава, тому що держава — це бюрократичний механізм. Армія — це втричі більш бюрократичний механізм, ніж
Що не так з армією? Там же, от ми говорили, да, має бути дисципліна.
Українська армія — це УПА, Українська паперова армія. Щоб списати Мавік, який коштує 150 тисяч, потрібно заповнити купу актів, техстанів, розслідувань. І це спростили нібито процедуру. Поки ти проходиш всі етапи, готуєш, якщо не помиляюсь, там 12 документів, поки ти останній підготуєш, то вже перший треба переробляти, тому що змінився підписант.
І це на всьому фоні того, що Збройні сили України – це армія ТВО. Постійно хтось на якійсь посаді тимчасово виконуючий обов'язки. І поки, ну, і я ж кажу, от місцеве самоврядування, людина перебуває на посаді, вона перебуває на посаді. В армії це постійний плин кадрів. Це ти не встигаєш зрозуміти, хто на цій посаді, як уже на іншій посаді людина помінялась. Плюс купа погоджень. Плюс багато що грає ставлення військового начальника до паперів. Є старші офіцери, які звикли, їхній життєвий шлях в армії привчив їх до того, що будь-яка справа відбувається тільки коли на неї є 10 папірців. При тому завдання багатьох старших офіцерів – це в жодному випадку не взяти на себе відповідальність за будь-що. Організувати процес так, щоб відповідальним за прийняття того чи іншого рішення був максимально інша людина, максимально інший військовослужбовець. І ми інколи сміємося, що Збройні сили тримаються на сержантах. Тому що в кінці виходить, що якщо втрачена позиція, винен сержант, який був на позиції. Якщо десь при переїздах втрачено майно, винен сержант, який мав це проконтролювати. Відповідальність за все несуть сержанти. Солдата не спитаєш, бо це вже дуже. Ну, треба знайти сержанта і призначити його відповідальним. Офіцери обкладаються папірцями. Не всі. Є прекрасні офіцери, бойові. Це не залежить від віку, там молоді вони чи старі, бо кажуть, совок, усе. Я знаю прекрасних офіцерів під 60 років, які виховували ще в радянських військових академіях, здобували освіту, але вони мислять по-сучасному. Але водночас приходять 22-25-річні свистки, в якого зірочка на погоні чи дві зірочки на погоді, але він цар і Бог, і йому поки трьохповерховим матом не загнеш і не поясниш, що те, що тебе навчали, там це будеш після війни строковиками керувати. А зараз тут люди, які воюють там по 3-4 роки, просто получиш по шиї і будеш потім писати рапорта і ображатися. Тому що насправді, от, ну, скажімо так, засоби фізичного впливу дуже допомагають в тому, щоб якісь процеси в армії працювали. На жаль, це,
Запускають коліщатка,
ну, у нас інтерв'ю більш цивілізоване, да, тому я підбираю слова тих, да, на заміну тим процесам, які відбуваються в Збройних силах і як воно все рухається.
щоб не запікувати. Аудиторія зрозуміє, про що ви. Ну, запитувати, що треба поміняти, і відповідати, що поміняти треба, знизити треба рівень бюрократії, це аж занадто поверхневе рішення.
Це рішення очевидне. Розумієте, Всі процеси в армії дуже довгі. Дуже довгі. Ми діємо по статутах, які не актуальні вже. Статути, ті, по яким у нас відбувається ведення війни, воно не актуальне. Чому ми говоримо про те, що ми вкинули десятки, якщо не сотні мільярдів гривень в будівництво укріплень, які ніхто не тримає? Тому що їх будують по радянським статутам, яким 30, 40, 50 років. Коли посеред поля відривають здоровенний взводно-опорний пункт або ротний опорний пункт, а немає піхоти, по-перше, яка його займе, а по-друге, як тільки в цьому відкритому окопі з'явиться піхотинець, хоч один, туди прилетить 10 FPV-дронів.
Мені здається, я хоч і не була на фронті, чесно зізнаюсь, бачила фронт лише з відео військових. Але якщо ми керуємося радянськими інструкціями, так, навіть тим більше з будівництва фортифікаційних споруд, це якось абсурдно, тому що на нас, власне, і напала та сама радянщина свого роду.
Ну, тут кажуть, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Насправді не все так погано, ну бо зараз здасться враження, що я тут...
Що потрібно копати помиральні ями.
Да, ні, в жодному випадку ні. Але ну, будь-які зміни в армії відбуваються повільно. От, до речі, знову ж таки, сам собі заперечу, чому ж будь-які. От, наприклад, Птахи Мадяра, керівник їхній Броуді, став керівником сил безпілотних систем. Не буду говорити про нього як про людину, тому що довоєнний його бекграунд і те, що він зараз воює, це зовсім різні речі. Не хочу говорити, ким він там був до війни, це потім люди самі розберуться. Але він ефективний управлінець. Формування підрозділів з нуля займає там кілька тижнів. Підготовка спеціалістів, ріст людей по посадах, збереження і забезпечення особового складу зовсім різне. От, ну, здається інколи, що ці сили безпілотних систем, вони не входять до складу Збройних сил України, або вони живуть по якимось іншим законам. А чому? Тому, ну, як мені принаймні здається, тому що там, де керують кадрові офіцери, які в цій системі давно, вони всі один одного давно знають. Ой, ну, тут не будемо говорити, тут змовчимо, тут щоб не образити. А коли людина прийшла з цивільного життя, їй не цікаво, хто там на неї образиться, тому що закінчиться війна, вона, дай Бог, буде живою і знову повернеться в цивільне життя. То людина шукає інші методи це вирішити, зробити, не обкладатися папірцями, не боятися брати на себе ініціативу. Там, де є людина, яка готова брати на себе ініціативу, проявляти ініціативу, брати на себе відповідальність і нести відповідальність за прийняті схвалені рішення, там процес відбувається набагато швидше. Персоналії людей, які приймають рішення, грають величезну роль.